Росіяни більше не використовують Керченський міст до окупованого Криму для перевезення зброї. Такого висновку дійшли аналітики видання The Independent на основі супутникових знімків компанії «Максар». Військові вантажні потяги майже не курсували залізничною лінією переправи протягом трьох місяців. Востаннє там бачили потяг, який перевозив пальне ще двадцять дев'ятого лютого. Загалом Росія практично перестала використовувати незаконно збудований міст після того, як Україна вдарила по ньому торік у липні. Тепер ворог намагається постачати техніку та озброєння на фронт суходолом через окуповані території України. У Зе Ес У пояснюють, росіяни бояться, що Керченський міст не витримає навантаження через пошкодження, яких зазнав у результаті українських атак. Та путінські війська не полишають спроб здобути хоч якихось успіхів на півдні та намагаються захопити острів Нестрига, який Зе Ес У нещодавно взяли під свій контроль.
Вже була не одна офіційна заява від Служби безпеки України, що після вдалої операції Ес Бе У та Ве Ем Ес подальша експлуатація залізниці на мосту в повному обсязі фактично унеможливлена. Причіпна артилерія може приїхати або оперативно-тактичний ракетний комплекс типу «Іскандер», але ешелони з броньованою технікою там спостерігалися дуже давно. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня.
Близько половини з запущених по Україні Росією північно-корейських ракет не долетіли до цілі. Про це виданню Reuters розповіли в Офісі Генерального прокурора України. Спеціалісти дослідили уламки боєголовок та дійшли висновку. Снаряди збивалися із запрограмованої траєкторії та вибухали у повітрі. Загальна кількість виявлених пусків таких ракет збігається з даними розвідки, згідно з якими Північна Корея поставила Росії близько п'ятдесяти балістичних боєголовок. Три ракети були випущені по Києву і прилеглим до нього районам. Цілями інших були Харківська, Полтавська, Донецька та Кіровоградська області. Внаслідок атак північнокорейськими ракетами в Україні загинуло двадцять чотири людини, сто п'ятнадцять отримали поранення. Про спільну систему протиповітряної оборони заговорили в Європейському Союзі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав партнерів мобілізувати щонайменше сто мільярдів євро на оборону, аби зміцнити зовнішні рубежі та якнайдовше втримати війну подалі від європейських кордонів. Ініціативу Туска вже підтримала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона вважає, що блок має відновити, поповнити і трансформувати свої збройні сили.
Багато грошей, добре і мудро витрачених на безпеку Європи, надовго відвернуть війну від європейських кордонів, можливо, назавжди. Європейські кордони повинні бути захищені, тому що вони стали кордоном між континентом миру і агресорами. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Білорусь слідом за Росією раптово оголосила про перевірку носіїв нестратегічної ядерної зброї. Таке розпорядження тамтешнє Міноборони отримало від самопроголошеного білоруського диктатора Олександра Лукашенка. До перевірки залучать ескадрилью штурмовиків Су двадцять п'ять, ракетний дивізіон, озброєний «Іскандерами-М» та артилерійську бригаду з ракетними комплексами «Полонез-М». У Раді безпеки Білорусі стверджують, що перевірка має оборонний характер та не проєктує погроз на інші країни. До слова, про початок навчань Білорусь оголосила майже синхронно з терористичною Росією. Днями диктатор Путін також забажав перевірити нестратегічні ядерні сили Федерації і підготувати їх до виконання бойових завдань. У Пентагоні майбутні ядерні навчання Р Ф назвали черговим прикладом безвідповідальної риторики Кремля. У НАТО також відреагували на російські і білоруські навчання. Речниця Північно-Атлантичного альянсу Фара Дахлала заявила, ядерна риторика Росії є небезпечною та безвідповідальною. Враховуючи потенційні ризики, що несуть дії Москви, альянс пильно стежить за ситуацією. Там наголошують, у разі ескалації захищатимуть кожен дюйм своєї території. На ядерні погрози Федерації відреагували і у нашому управлінні розвідки. Там кажуть, брязкання зброєю – це звична практика Кремля, але і на це потрібна адекватна реакція західних країн. Росія використовує ядерні погрози, щоб вплинути на учасників майбутнього саміту миру. Так вважає прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліня. Вона переконана, Москва знову брязкає ядерним арсеналом, щоб залякати країни, які стануть учасниками глобального саміту миру щодо України. Його проведення запланували на п'ятнадцяте-шістнадцяте червня у Швейцарії. Латвійська прем'єрка зазначила, Росія загрожує всій Європі. Так було і в минулому, і зараз нічого особливо не змінилося.
Ми працюємо в межах НАТО, зокрема над зміцненням обороноздатності Європейського Союзу. Деякі країни ясніше усвідомили, якими є справжні загрози з боку Росії. Усвідомлення цих загроз дає Україні більше можливості перемогти у війні з Росією. Евіка Сіліня, прем'єр-міністр Латвії.
Вже декілька десятків країн підтвердили свою участь у першому глобальному саміті миру щодо України. Напередодні про такі наміри повідомив президент Латвії та прем'єр Іспанії. За словами Володимира Зеленського, на саміті буде представлений кожен континент. І що більше держав проявлять там своє лідерство, тим ближчим стане мир, переконаний президент.
Кожен континент буде представлений на нашому саміті в Швейцарії. Різні нації, і географічно великі, і географічно менші, і ті, хто вже чітко висловився на підтримку міжнародного права, і ті, хто ще це зробить. Поки в Москві лише лицемірно використовують термін «багатополярність», щоб прикрити свої спроби контролювати життя інших націй, ми створюємо реальний інструмент реальної багатополярності.
Триває європейське турне лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Сьогодні він розпочне триденний візит до Угорщини. З очільником країни їдуть міністри закордонних справ, фінансів і торгівлі. За даними видання Bloomberg, країни планують підписати майже два десятки угод. Усі стосуватимуться участі Будапешта в китайській ініціативі «Один пояс, один шлях». Тож йдеться про нові залізничні, автомобільні та енергетичні проекти. Також говоритимуть і про можливість співпраці в ядерній сфері. Видання зазначає, що нині Будапешт – один із основних напрямків нових інвестицій Пекіна у Європі. До цього Сі Цзіньпін провів два дні у Франції. Одним з головних питань, що обговорював китайський лідер з президентом Макроном, була Україна та припинення війни. Сі Цзіньпін висловився за проведення мирних переговорів, але обов'язково за участі російської сторони. В'язниця, а не президентське крісло. У Гаазі відбулася акція протесту у день псевдоінавгурації Путіна. На неї зібралися активісти із різних країн світу, щоб публічно заявити про злочини нелегітимного російського диктатора. Учасники акції, аби привернути якомога більше уваги, влаштували перформанс. Перед будівлею Міжнародного суду ООН встановили гігантське чучело кремлівського диктатора Путіна у кайданках, тюремній одежі та з закривавленими руками. Автором фігури є відомий німецький карикатурист Жак Тіллі.